У столиці Євросоюзу Брюсселі українці вже відзначили свято незалежності. Напередодні зібралися на спільну молитву, а потім пройшлися ходою у вишиванках. Сьогодні ж збираються найвідоміший пам'ятник міста вдягнути в українське. Який костюм обрали, знає спецкор Событий у Європі Анна Миронюк.
Святкувати День Незалежності України в Королівстві Бельгії розпочали з молитви. Літургію відслужили в старовинному соборі Нотр-Дам-дю-Саблон. Молилися за бійців на фронті та їхні родини. Втім, головне бажання в день народження України – мир на Сході.
На мою думку, це дуже важливо підтримати тих людей, які воюють, збиратися отак всі українці в храмі Божому. Це, це підтримка, яка множиться на, на сотні разів.
По закінченню молитви українці, вбрані у вишиванки, пройшлися вулицями Брюсселю.
Я вдіваю вишиванку на свята, на День Незалежності, в церкву ходжу в вишиванці. Мама вишивала вдома.
Це є з Буковини. Так, буковинська вишивка і мотиви є буковинські. Так.
Під час маршу заспівали гімн та українських пісень. Туристам та місцевим мешканцям подібне дійство сподобалося. Вони фотографували та знімали на відео парад.
Я вболівальник футбольного клубу «Юньйон». А уявіть, в нього такі самі кольори. Україна супер!
Святкування продовжать вже традиційним перевдяганням найвідомішого пам'ятника Брюсселю у козацький костюм. З Брюсселю Анна Миронюк, Валерій Рябченка. События, Європейське бюро каналу «Україна».
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, Чарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе! Вороженьки, як роса на сонці. І покажем, що ми браття козацького роду. Славну Україну гей, розвеселимо. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває.
Перепрошую.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, де увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Десь там за високою горою, ой за горою крем'яною, широчії до ріки долина, там живе кохана я дівчина, і шовкову одяга щоранку, цвітом в поля вкриту вишиванку, і жене череду на стернину, заквітчану наче скатертину. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, сідлаю коня вороного, та й почую стукіт серця мого, коли гляну на свою дівчину, наче в полі молоду калину, коли житом повниться запілля, восени гуляємо весілля, і принесе доленьку багату, вишита сорочка в нашу хату. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому та й на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині.
Гей, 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 гей! Коло! Ой, чому ти на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені правдоньку ще нині. Ой, чому ти